Добрий день, мої шановні! Ви на каналі "Всім про все". І сьогодні вирішила посадити свої цибулькові. Уже у нас доволі прохолодно, і вночі вже 0, мінус 2. Тому вирішила посадити свої цибулинки, свої квіточки. Чому не садила раніше? Тому що у нас доволі тепло було ще, і вони могли прорости, а потім, коли підуть взимку морози, то вони можуть загинути. В прошлому році я садила в грудні, так як мені посилка прийшла із Флоріума в грудні. У мене на каналі є відео, кому цікаво, може подивитися. І всі ці квіти виросли і гарно квітували весною. А тепер готовлю свої цибулинки і буду саджати. Ще в минулому році я спробувала посадити в отакі від баклашок дно. Саму баклажку я накрила живці, а оці дно також пристосувала для садіння цибулькових. Поробила отакі дирочки і сюди насипаю на дно пісечок, потім перегній з ґрунтом і садю свої, вкопую свої цибулькові в такі денця. І дуже зручно потім, коли вони вже перецвіли, пожовтіли, взяти їх акуратно з цією корзинкою і забрати десь у тіньок, щоб вони собі дозрівали. От, а на їхнє місце посадити якусь іншу квіточку, щоб своїм жовтим виглядом вони не портили вигляд квітника. А зараз готую цибулинки. От. Цибулинки тут різні, різні сорти. Є гіацинти. Отакі доволі гарні. Є гіацинти, які пустили дітки. От. Тюльпани. Є доволі крупні, є менші. Я крупніші висаджую в одну ямку, дрібніші в іншу, а дітки саджу на таку розсадну гряду для нарощування. А зараз чищу самі цибулинки від шкарлупок. От.
Я їх нічим ніколи не обробляю. Багато людей кажуть, що потрібно їх замочувати в Максимі або в марганцівці. Я нічим не обробляю. Просто коли я обробляю весь свій квітник фунгіцидами, добривами і від шкідників, я проходжу по всім квітам, навіть і по цибульковим. А ще у мене квітник на вулиці, і він дуже дренований, тому що там у ґрунті дуже багато різного щебня, отсіву, камінців, піску, то там немає застою води. Земля вся дуже дренована, і я не боюся, що в мене вони замокнуть. Ну що, півгодинки роботи, і ось стільки у мене вийшло різних тюльпанів. У мене суміш, я їх не сортую, я не колекціонер, я любитель, то мені одинаково деякі тюльпани. Не підписую їх і не сортую. Тут у мене суміш. А в суміші в мене є і піоновидні, і лілії цвітні, і бахромчаті. Ну, різні-різні, пізні. А оце стільки діток получилося. Є крупніші, є геть зовсім міленькі, але я ніколи нічого не викидаю. Я їх посадю на розсадну грядку, і через рік-два будуть повноцінні цибульки дуже чарівних, гарних тюльпанчиків. От. Також у мене є трохи крокусів невисаджених. Треба, он, бачите, вони всі з росточками, так як і тюльпани вже з росточками. От стільки у мене є гіацинтів, також із дітками, різні тут сорти. От. Є у мене ботанічні тюльпани. От. І навіть загубила і не висадила рябчик, царська корона. Один цибулинка, ті всі висаджені, а ця цибулинка залишилась. Тож, буду саджати. Ну ось, саджаю свої цибулинки. Ось, висадила крокуси на квітничок. Тепер перегній у мене тут сипець. Кидаю туди трошки цього перегною і засипаю землею. Все. Садимо всі цибулькові на три величини цибулинки. Тобто, якщо цибулинка тут десь 1,5-2 см, десь на 5-6 см углиб ми садимо наші цибулинки. Все, крокуси посадяні. Так. Далі тюльпани.
Тут я посадю гіацинти. Ось в оцю коробочку, де я показувала з-під баклажки дно, наробила дирочок, насипала на дно пісок. Тепер сиплю сюди перегній із відра. От. Трошки землі. О, черв'ячок. От. А тепер сюди висаджую цибулини. От. От 5 цибулин. Навірно, ще цю невеличку хосту сюди також. От. Все. Не тою стороною. Отак посадила. І тепер загортаю землею. Гарно притрамбовую. Тут у мене схил, квітничок на схилі, то водичка буде стікати. Оці дрібненькі я висадю в окрему луночку. Це дітки, вони в цьому році квітувати не будуть. Те ж саме садимо тюльпани. Беремо перегній. Всі цибулькові люблять живлення. Для того, щоб наросла гарна, здорова квітка, потрібно підживити наші цибулинки. Я кладу перегній. Тепер зверху землі. Повну цю денце це. Денце від баклажки. Корінці забираємо, це старих рослин корінці. От. І висаджуємо цибулинки тюльпанів. Отак. Трошки вдавлюємо землю.
Все посадила і загортаємо землею. Ще раз кажу, всі наші цибулині ми садимо три висоти нашої цибулинки. Тут доволі гарні цибулини, тож я їх посадила на глибину 15 сантиметрів. Отак. Кругом розсипалась ешольція. Але вона не є агресором, бо її легко виривати, вона, ну, не відновлюється. Ешольція або каліфорнійський мак. Дуже гарна рослинка, яка самосіється. Один раз ви її висієте і кожного року будете насолоджуватись постійним її цвітуванням. Ось вона. Бачите, які кущики. Навіть без квітів ці кущики доволі дуже симпатично виглядають. Петунія ще зовсім зелена, але вже перестала квітувати. Так, і таким чином я саджаю далі свої тюльпани. Отаке денце. Ну, в мене їх не дуже багато, то деякі тюльпани висаджую просто у ямку. На дно жменю піску, потім перегній засипаємо. Земля должна бути дренована, земля должна бути пухка. Якщо вона дуже у вас збита, то її треба чимось розпушити, додати в неї пісечку, якогось перегною чи компосту, щоб земля була більш рихлою. Дуже збита земля для цибулькових не повинна бути. Вона должна бути пухка, м'ягенька. І висаджуємо наші цибулинки. У нас, як завжди, вітер і доволі холодно. Починає пришерхати водичка на вулиці. Ось так. Все, висадила і загортаємо землею. Земля, як ви можете бачити, в мене вогка, бо йшли дощі, і вона пухка і дренована.
Це корінці позалишалися, тут були іриси. Я їх трохи залишила, а то повикопувала, бо вони дуже розрослися тут. Де-не-де оце корінці треба вибирати. Ну, нічого поганого від них не буде, ну бажано забрати всі бур'янці, корінці. Трошки прижали місце посадки. Все, наші тюльпанчики посадені. Не буду затримувати вас. Всі тюльпани таким же чином я висадю. Геть усі. Менші цибулинки садимо на меншу глибину, більші садимо глибше. Ось перегній і кладемо наші цибулинки. Садимо букетну посадку. Тоді дуже гарно виглядає. Коли не по одному тюльпанчику, а отак штук 6-7, а навіть можна цілу поляну зробити. Тоді буде дуже гарно виглядати різнокольоровий букет з тюльпанів. Ну, ось так. І засипаємо землю. Ще раз наголошую, земля должна бути гарно приправлена, тобто якогось компосту, перегною. Якщо у вас немає перегною, можна дати на дно нітроамофоску і гарненько перемішати її із ґрунтом, а потім вже висаджувати цибулинки. Якщо у вас нема компосту або перегною, можна замінити суперфосфат або нітроамофоску. От. Все, придавили. Ну що, таким чином посадю всі тюльпани. Буду садити, бо знімаю одною рукою, не дуже зручно і вже замерзла в руку. Ну що, мої дорогенькі, поки я висаджувала, стало зовсім темно, но я досадила, все висадила, цибулькові вже всі мої посаджені. А з вами буду прощатися. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео. І бажаю всім всього найкращого, тихої, мирної ночі. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо працювати і просто жити.
Будемо чекати на нашу перемогу. Не забуваємо допомагати нашим захисникам, донатити. На все добре, до нових зустрічей!